Добрий вечір, місто Київ, кияни. Я маю надію, з вами все добре, ви живі, здорові, не ушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 15-16 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза, але незначна пада. Буде працювати ППО, але навіть не показує. Ну, пада шахедна загроза. Загроза є фізичних ушкоджень від уламків, але незначна людям. Але ж будьте обережні, бо ворог дуже підступний. Зараз злий і хитрий, бо їх заганяють, як на полюванні ворога заганяють, і він починає біситись. Київська область, дивимося. Так, Київська область, ідуть шахеди на якийсь об'єкт інфраструктурний. Показує гарний дуже захист, але є загроза людям. Є загроза фізичних ушкоджень. Тому ті, хто поряд з таким об'єктом, будьте обережні, плюс ще ракети. Да, це в області десь на межі міста чи за межами, дуже близько за межами. Будьте обачні, тримайтесь, кияни. Все буде добре. Ставте захист, читайте молитву. Я дуже дякую всім за коментарі, за увагу, за те, що дивитесь, прислухаєтесь. Ми побачимо з вами 16 січня і подивимося, що нас чекає далі.